Добрий день, шановні наші першокласники, дорогі учні, шановні батьки, любі мої колеги. Всіх сердечно вітаю сьогодні з новим навчальним роком і з святом першого дзвоника. Сьогодні ми вітаємо наших першачків, бо вони вливаються в нашу дружню родину Одеської початкової школи №275. Дорогі діточки, я бажаю, щоб ваше життя було сповнене радості, сповнене нових знань і досягнень, щоб ваше дитинство було щасливим. Для цього українські воїни захищають наше небо, наші села і міста. Я бажаю батькам, щоб вони раділи успіхам своїх дітей, а вчителі, щоб насолоджувалися роботою з прекрасними маленькими українцями. Нехай Господь нам допоможе у цьому навчальному році, і нехай він буде щасливим і успішним. Ще раз вітаю вас з святом, з Днем Знань!
Дорогі наші учні дистанційних класів, як заступник директора школи хочу вас привітати з Днем знань 1 вересня і початком нового навчального року. Перш за все, я хочу побажати, щоб цей навчальний рік для вас був вдалим і успішним. Хочу побажати вам мати цього року багато відкриттів, нових злетів і здійснення всіх мрій. І також я хочу сказати, щоб де б ви не були, наші любі учні, пам'ятайте, ми любимо вас і Україна чекає на тебе.
Привіт, мої чемпіони! Вітаю вас у захопливій країні знань. Бажаю вам позитиву, сил і витримки, щоб долати усі перешкоди, бо попереду дуже багато цікавого.
Шановні учні, щиро вітаю із початком нового навчального року. Бажаю успіхів, терпіння, чудових оцінок, дружньої атмосфери. І нехай кожен ваш наступний день буде кращим, аніж учора. Хай щастить!
Дорогі учні, щиро вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю вам здоров'я, натхнення та щоденних перемог. Нехай кожен день дарує нові знання, цікаві відкриття і щирих друзів. Хай здійснюються всі-всі ваші мрії, а серце завжди сповнене радості і добра.